Вітаю, шановне товариство. Я, як починаючий пасічник, дилетант, по-простому скажучи, в пасічній справі, по десять разів прибігаю сюди і спостерігаю за бджілками. Ось і зараз прийшов подивитися, що ж тут в нас на дні під сіткою. Тут в нас сітчате дно. От я зробив вулику, сітчате дно і таку підставочку. Ось, бачите? І от сюди, о, мурахи лазять, бачите, які мурахи лазять. І от сюди оце за день нападало. Якось так зараз опущу телефон, щоб краще було видно. О, можливо, так буде видно. От давайте подивимося. Що в нас тут? О! От дивіться, бачите, якісь кришечки, пилок трошки погубили, бачу, обніжку, обніжку. О, дивіться, зараз я візьму якусь дерев'яшку. Дивіться, бачите? Так, де ти? О, кліщ. Може, може отакого взяти. Отут, о. Ось кліщ. О, дивіться. Ще один кліщ, бачите? Якщо я так от сфокусую сюди. Видно, видно, да? Дивіться, дивіться, він ворушиться. Ви гляньте. Тако я зараз зроблю якось. Як ж так зробити? Ну, якщо тако, отак от нижче опустити. О. І подивіться, дивіться. Дивіться. Ворушиться кліщ. Зараз у вулику стоїть дві пластиночки, ці противароатозні. І видно, кліщ сипеться. Ось, бачите його? Ось, отак видно. Дивіться. Бачите кліщ? Бачите, відворушиться? Це при тому, що цей кліщ, можливо, під дією пластин, впав на дно, провалився крізь сітку. О, о, дивіться, дивіться, повзе. Бачите, бачите, повзе. Подивіться, він повзає кліщ. І от в результаті виходить так, що він ще живий. І якби не сітка, подивіться, якби не сітка, то він би, напевно, я думаю, що якби не сітка, він би на бджілку заліз би знов. Гляньте, гляньте, він живий. Бачите? Подивіться. Йо, повзе, повзе, гляньте. Який він активний. Отже, виходить, що, ну це, звісно, моя дилетантська думка, що в теперішній час сітчате дно – це вимога часу.
Ну бо так мені скажуть, колись в дуплах не було ніякого сітчатого дна. Ну то колись бджіл і кліщ не душив. Давайте зараз я візьму телефон в руки, а цей фонарик візьму на голову. Зараз подивимося, що у нас тут є. Так, так. О, дивіться, дивіться, дивіться. Знов кліщ. Гляньте. Ось, ось, бачите? Бачите кліщ? Угу. Сипеться кліщ. Вже, може, два тижні пройшло, як пластини стоять, а кліщ сипеться. Дивимося ще. О, дивіться. Ось. Бачите, ще кліщ. Впав, бачите? Так, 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 так. О, дивіться, ось, знову. Так, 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 як мені показати? Ось. Так. Так, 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 так. Дивимося, дивимося. Так, а де той, що повзав? А, во він, во він. Той, що повзав. Ось він, бачите? З краєчку отако. Так. І дивіться. Ось ще к- Зараз, зараз, зараз. Отако сфокусую. Ось ще кліщ, бачите? Також живий, дивіться, цей. І де то, де то? І оцей, бачите? О, оцей, о, оцей. І десь, о, і во він, бачите, ще кліщ. Ви гляньте, як сипеться кліщ. Тобто, виходить так, що бджілка виходить із своєї чарунки, бджілка, і все. І вже вона виносить на собі кліщ, кліща із лунки. Але замість того, щоб залізти в нову лунку через бджілку, він під дією пластини осипається. Оце все, оце все за один день осипалось. Отже, бачите, ну що ж, що, що робити з цим? Зараз я його під чимось протру. Напевно, десь. О, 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 бачу, знов кліща бачу. О, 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 там тако, о. Таку як сфокусувати. Бачите, кліщ. Факт того, що пластини діють. О. Ну, погубили трошки і обніжку. Ну, таке якийсь такий запах приємний йде з вулика. Отже, бачите, отака от пластинка, така підставочка. І так видно. Чи його просто на землю висипати, да і все. Може його просто отако взяти, висипати на землю. О, кліщ попадав.
Бачите, кліщ попадав. О. Висипати на земку і запхати, а вже де може після вихідних щось тут почищу. Все. А це закриваю, щоб сюди ніякі горобці і миші не залізли. Ну от, от вам і відповідь, чи треба сітчати дно в теперішній час. Напишіть свій коментар і вашу думку. Всім дякую за увагу.